От, якщо подивитися на розетку, є тут схема А і Б. Послідовність така: оранжеві, сині, зелені, коричневі. <clears throat> От, що не є стандартом 568B, але є спрощенням під'єднання розетки для електриків, тому що просто вставити всі ці послідовності, всі дроти в такій послідовності, і на виході ми отримаємо потрібний стандарт. Ну, на прикладі цього стенда, якщо у нас послідовність Б, от вона, це у нас полосатий оранжевий, оранжевий, потім зелений полосатий, синій, синій полосатий, зелений, коричневий полосатий, коричневий. В розетці третій і п'ятий дроти перехрещуються, і ми отримуємо ту ж саму послідовність, яка у нас тут намальована. Тобто перший, третій, п'ятий, синій, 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 зелений, зелений, коричневий, коричневий. Ну і на виході розетки ми отримуємо ту ж саму B-стандарт, де у нас оранжевий повторяється, синій навхрест, зелений навхрест, синій, синій, зелений, коричневий, коричневий. Тобто ми бачимо, що зелений, пара зелених четвертий і шостий, синій посередині, оранжевий збоку і коричневий збоку. Ну, а в самій розетці на вході у нас оранжеві, сині, <clears throat> зелені і коричневі. От, таким чином, сама розетка просто спрощує приєднання розетки, але на виході ми отримаємо той же самий формат. Та ж сама ситуація і з форматом А. Тобто, якщо ви хочете отримати формат А на виході, вам потрібно в такій комбінації всі ці дроти помістити. Так, ну а на рахунок самої витої пари, для того, щоб отримати формат Б, у нас, як я вже повторююсь, оранжеві збоку, зелені навколо синіх і коричневі з лівої сторони. Ну, як бачимо, от у нас конектор, ну, вигляд конектора і з'єднання з тієї сторони, не з сторони, де у нас сам цей гачок, можна так сказати, а зі сторони протилежної. От, щоб отримати формат А з формату Б, тобто з'єднати два різних А, ні, однакові пристрої, або хаб-хаб, або комп'ютер-комп'ютер. Для цього нам потрібно оранжеву пару замінити на зелену. Тому у нас стане замість оранжевих два зелених. На місці зелених стануть оранжеві і сині посередині, коричневі на своєму місці. Тобто сині, коричневі ми не трогаємо, а міняємо послідовність тільки з оранжевими і зеленими. І, ну, як видно, послідовність їхня: полосатий, цільний, полосатий, цільний і так далі. Надіюсь, це відео було корисно для вас. Чекаю коментарів на моє перше відео.